Доброго дня! Хочу показати, які інвертори не потрібно купляти. Даний інвертор був куплений на, на Джумі, не на Алі, на Джумі. Заявлена була потужність шість тисяч ват, номінальна дві тисячі ват. Ось такий інвертор приїхав. Пластмасовий корпус, не алюміній. Заявлена синусоїда. По факту, зараз подивимося, яка тут синусоїда. Вмикаємо. Ось бачимо, яка тут синусоїда. І подивимося, яку він потужність витягне.
триста ват.
Лампа триста ват. Все. Входить в захист. Ось так. Ціна інвертора близько двох тисяч гривень. За такі гроші таке лайно. Можливо, там всередині є якісь радіатори невеличкі, алюмінієві, але навіть корпус весь із пластмаси. Ось так. Не, не беріть такі інвертори. В описі я залишу ссылки на нормальні інвертори з синусоїдою і з нормальною потужністю. Всім дякую за увагу.